Всім добра, миру, щастя і здоров'я. Миру чекаємо, миру. Нічна знову у нас зйомочка. Так часто буває, якраз хлопці розійшлися. Тихенько можна зняти. Є в мене трошки контенту від підписників. Ну, дещо, може, і втратився. Нема часу зняти. І не зняти, а його обробити. Якраз впіймав момент про плоский теплоакумулятор. Пан Євгеній, вибачай, <laughs> обіцяв показати, як змійовичок в бочці. Оте, що я встиг зняти тоді, трошки мене відволікли деякі справи. Я прийшов, а Влад вже заднив теплоакумулятор. Теплоакумулятор пан Володимир накачаний, перевірений. Бачимо, мильним розчином. Зараз він якраз під тиском. Під тиском. Дивіться, краник у нас тут. Зараз який накачували. Він під тиском. Слава Богу, все герметичний. Влад варить досить надійно. Шви із таким запасом. Ви дивіться, як тут, я не знаю скільки. Почекайте, я лінієчку візьму, щоб не вигадувати. Лінієчку візьму і замірюю. Дивіться, ширина вашого шва. Ну, 2 см немає, так, 1,8. <laughs> Ну, не треба таких швів, звичайно, не треба, але хочеться, щоб воно було, щоб було досить надійно. Хтось там каже, там мені півавтоматом, воно можливо гарніше. Ну, я не знаю, дивіться, як Влад варить. Пан Олексій писав, що Влад вже давно переплюнув батька. Не знаю, на жаль чи на щастя, так воно і є. Хоча ще його досвіду мало. Деколи буває просто щось планувати, якусь дурницю, може, не може все додумати, але якщо вже робить, само швидко, само якісно. Само швидко, само якісно. Він єдина проблема, що коли не працює, щось хочу від нього сказати, не можна його відволікти від роботи. Свариться. Електрода поки не доварить, не перестає. Він так варить, бере жменю електродів зразу в руку. І тільки так раз його секунду як міняє, розумієте? І якщо подивитися, де мінявся електрод, хоча цей апарат без гарячого старту, гарячий старт є в нас тільки в оцій Теслі. Якраз для таких швів тривалих. От бачимо, є хот старт. Хот старт. Досить хороша функція. А бачимо, Іван її накрутив куди. І форсаж накрутив.
Це якщо дові шви йти. Це Іван доробляє Карпилівка, так. Ну, захворів він, тиждень не ходив на роботу, проблеми з спиною, якраз ще тільки чи що вийшов на роботу. Відволікся я. Значить, теплоакумулятор 1,5 тони. 1,5 тони, змійовичок стандартно Влад намотав, так само краще, само простіше мотати. Стандартно мотав, а оці компенсатори, бачите, де вони варені тут, проходять через змійовик, через витки. Тобто теплоакумулятор повний фарш. Пан Володимир чекав, напевно, більше як рік. Дочекався. Хто чекає, той дочекається. Я завжди кажу, хто хотів, той отримав і котел борца, трошки десь нагадав про себе, трошки терпіння набрався. А то людина позвонить, а черга велика. Проходить півроку, о, я дзвонив півроку тому. Кажу, півроку тому ви ж не записалися. Ну, це все почиститься, воно окультуриться. Значить, що тут ми маємо? Нижній змійовичок від сонячного колектора. Тени ми планували цей тен під верхнім змійовиком по висоті, хоча він з іншої сторони. О, щоб така частинка прогрівалася, можна було і трошки вище. О, а цього нижче не вийшло, бо тут якраз змійовик з цієї сторони, його можна було десь в іншому місці зробити. Тут якби теплоакумулятор помалював, дозволяв, але так було намальовано, так пан Володимир там намалював креслення, щоб тени були з цієї сторони, а з цієї сторони змійовик, і тени їх не можна одночасно подружити, бо одне іншому заважає. Плюс ще тут так само компенсатори. Десь, бачите, видно, що вони проварені з тієї сторони. Видно, що там зварка проварені. І тут, напевно, проварені, чи ні? Ні, тут точно вони є. Проходять через змійовичок. Так, тут теж є. Проходять через змійовичок ці компенсатори. І там просто місце, і там так компенсатор, там між компенсатором, між змійовиком тена, він буде не донизу, не догрівати, ну він трошки нижче все одно буде гріти, там теплопровідність. Для електричного тена, думаю, що воно вистачить, предостатньо буде. 1,5 тони розмірів зараз я не покажу, не хочеться мені міряти. І з цієї сторони, що тут у нас? З цієї сторони бачимо проварене, з тої сторони отворів Влад не робив. Я перший раз робив отвори, Влад після мене удосконалив цю. Бачимо, там провар файний-файний з тої сторони, аж виступає сюди. І іонними електродами, там воно міцності. Міцності тут все з запасами, з запасами, з запасами. Ну, єдине, що цей шов варився, такий він з відривом, ну, теплоакумулятор лежав. В чому проблема цих теплоакумуляторів? Проблема в виготовленні. Ну, те, що об'єм роботи, оці шви зайві, там треба проварити, але їх став і вариш там декілька годин.
Зайвих там, ну хай півдня зайвих. Оце прорізати, наварити металу, туди вставити, теж воно займає час. Займає час, але це просто робиш і робиш. Проблема в чому? Проблема в тому, що оцей ми кругленький, так? Ложимо на такі нас ролички, отут є, ну, у нас їх багато є. На підшипнички, так? На підшипнички. І прокручуєш собі. А цей прокрутити вже не можна. Коли ще менш, ну, лебедочка. Дякую Іванові. Іван Мулцумеск. Я не знаю, кожен раз згадую Івана. Я не то, що не можу собі дозволити лебедочки, <laughs> та ні. Просто я, ну, не доходило мене до того, як то кажуть, руки, треба розібратися, яку, що. І так ми не купили. Думали електричну що купити, нам ще треба буде, десь купимо. Але все на ходу, на ходу багато є таких речей, що просто якось не, як то кажуть, не задбали. Не задбали. До речі, бачимо, вона під тиском така стала. Отака форма її стала. Така форма класненька стала її. Роздуло така. Зайняла своє місце. Гарненько тут хтось казав про прифаточки, що хрустять. Нічого тут не хрустить, якщо все робити правильно. Ну, не хватає людей чами деколи. І розказуєш годинами, і об'ясняєш. Де там годинами? Днями до мене дзвонять, дзвонять, а потім щось їх хрустить. <laughs> Отаке. Тобто, інколи, ну, вирішити місце і об'єм. Плоский теплоакумулятор в даному випадку це буде гараж. Котел буде 50-очка, котел вже готовий, пофарбований. Плануйте, пан Володимир, якби його забрати. Якби його забрати на Боголюби. Дивимося, який шов <laughs> патоном. Це не чищено, не чищено. Бачите, патоновські електроди. Коли варили ми континентом, все було забризгане, забризгане, забризгане. Коли патоном, ну, він не такий гарний, як із цього, як з півавтомата. Не такий, можливо, гарний, як півавтомата. Добре, під обшивкою не видно буде. Але бачимо, який прогрів. <laughs> Як тут воно прогріте все. О, там воно провар. Все таки і валічок наложений сюди. Отакі шви, закаточка. Ну, не знаю, більш, значить, розказав. Ще раз, пан Євгеній, вибачте, що раніше не встиг я зняти. Проварено воно, проварено воно. Туди. Тут точечка була теж, щоб ого. Все з такими запасами, запасами, запасами. Тут трошки під час закатки, так і то воно здеформувалося сюди. Трошки бачимо, так не рівна ця лінія трошечки.
Ну, таке, ну, ці термометри можна було б в іншому місці варити, не знаю, так було в кресленні. Вже Влад мене, я йому дав креслення, він мене нічого не радився, де що можна було б змінити. І пан Володимир, він не завжди може вийти на зв'язок. Не, на жаль, не завжди він може вийти на зв'язок. Не маю такої можливості. Можна було б або перенести в інше місце, або тут їх придеться нарощувати, бо коли будемо утепляти, то воно буде трошки закоротке. Ці. Ну, може, продовжувач поставиться. Отакий звіт за сьогодні. Як то кажуть, далі буде. Є мене, кажу, деякий контент досить цікавий від глядачів. Я його ніяк не можу зібратися виложити. Потрошки будемо викладати. Це бачимо дно. Оце буде приварюватися. Це кільце, бачимо, вже намальовано з лінії, куди його центрувати. Все буде. Пишемо, підтримуємо україномовний контент. Те, що ми українською мовою знімаємо, там нас трошки менше глядачів дивляться. Хоча нас дивляться і в Росії, і, ну, багатьох, я можу потім колись покажу статистику, я можу побачити, які країни дивляться. До речі, білоруси <laughs> без питань українську мову розуміють. Дзвонять до мене там з Білорусі, і він говорить на білоруській, на чистій. <laughs> Ну, як чистій, я не знаю, чисто на білоруській. Я на українській, і один одного розуміють прекрасно. З росіянами трошки тяжче, трошки тяжче, хоча там простий народ нічому не винний. Я не раз кажу, як наші хлопці воювали в Афгані, це дуже схожа ситуація. Ну, не, це не одне й те саме. Мова не про те, мова про те, що там трошки підтримка україномовного контенту це одне справа. А справа в тому, оті блогери, які прекрасно володіють українською мовою, набирають собі якби переглядів російською мовою так свідомо, вони накликають біду, яка була, бачимо, в Україні, що їх приходять визволяти. Визволяти приходять і російськомовне населення. І я не хочу, щоб нас приходили визволяти. Краще будемо спілкуватися рідною мовою. Все, йдемо відпочивати. Всім до побачення.